Всім доброго дня! Сьогодні ми в метро. Глянемо, які в нас знижки. Мінус 30, мінус 26% на валізи. Метро з 28 липня 7 днів знижок дає на багато товарів до 50%. Пошукаємо цікаві позиції. Ось такий великий корм для собак. 700 гривень, знижка до 20%, 10 кілограм, Фріскіс. Класна ціна на батут 5400. Акційно, ось такий він великий. 244 сантиметри, вага до 150 кілограм з сіткою. Басейн такий великий. Бачимо, акція, також ціна перекреслена, 600 гривень, 279, 305 на 183 індекс. Також у нас є тут качелька така. По акційній ціні гойдалка 11 тисяч, знижка 4 тисячі. І гойдалка для двох осіб 2900, знижка 600 гривень. Ось так вона виглядає. Класно. На всі басейни є знижка. Бачимо, були по 2000, зараз 1600. Індекс великий, 200 гривень, 600 гривень. Все залежить від об'єму. Ціна. Ось 3500. Тут взагалі класна знижка, майже 2000 на цей великий. Насос 200 гривень, також акційна ціна. Бачимо парасолі в асортименті, також 1500 гривень, знижка 20%. І ось така класна качелька є 1200. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, лайки. Всім до побачення!